Наталія Ярмольчук прожила всього тридцять три роки, але за цей час встигла стати відомою художницею. На виставці, присвяченій п'ятдесятиріччю від дня її народження, виставили символічно п'ятдесят робіт. Майже всі виконані аквареллю. Улюбленою темою для мисткині були рідні Чернівці. Донька Наталії Вероніка розповідає, мати вміла знаходити красу в тих речах, яких чернівчани не помічали.
Моя мама е, знаходила е, зміст в простих буденних речах. Е, Вона вміла бачити красу оточуючого світу. Е, Навіть в Чернівцях вона знаходила такі куточки, е, які не кожна людина знайде. Е, Наприклад, дворики якісь такі, е, або з висоти, ну, дахи е, вона малювала часто.
Багато робіт Наталії Ярмольчук стали своєрідними візитівками міста. Деякі потрапили до приватних українських та закордонних колекцій. Окрім змальовування пейзажів, натюрмортів та архітектури старих Чернівців, Наталія Ярмольчук була ще й майстром слова.
Художниця була вона, як і особистість, непересічна, ем, дуже своєрідна людина, дуже своєрідний художник. І навіть зараз дійсно вона привертає до себе увагу. Це було і раніше, було виданий, навіть був виданий великий такий альбом, адже вона була і художниця, і поет одночасно.
Кожна з представлених робіт виконана надзвичайно професійно та яскраво. Нагадує про особистість художниці, розповідають відвідувачі виставки.
Багато робіт, які е, похожі на китайську акварель. Китайці в акварелі занадто високого рівня. Дуже багато десь можна знайти таких похожостей по, по техніці. Це говорить про те, що це найвищий рівень.
В принципі, є роботи, які ще до цієї виставки не експонувалися. І тому якісь, може, трохи призабуті роботи, тому що, ну, за цей час, здається, не показували в такому обсязі всі роботи. І тому досить яскраво нагадує про таку особистість, як Наталія Ярмольчук.
Побачити роботи талановитої чернівецької художниці чернівчани зможуть до третього березня. Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.